Номер п'ятсот тридцять чотири, Breezy Basix два, ціна п'ять тисяч гривень. Розкладаємо. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Ширина сидіння сорок сантиметрів, загальна ширина візка шістдесят сантиметрів, глибина сидіння сорок чотири, висота спинки сорок три, відстань від сидіння до підлоги регулюється сорок три — п'ятдесят три сантиметри, важить він п'ятнадцять кілограмів, витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, повністю справне, і присутні сліди експлуатації. Зараз буду детально показувати все. На підніжках. От такі у нас можуть бути, бачите, ще сліди від якихось наклейок. Треба здерти. А, вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині от тут. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є такі ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Це у нас металічні вилки. Є можливість регулювати висоту коліс, самі ж колеса литі. Ще зберігся протектор. Він, в принципі, є невеликий сам по собі. А на задніх, задні колеса також литі, двадцять четверті колеса. Протектор тут дещо вже зношений, проте все ж таки він є. Є царапини по ободу, по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, блокування коліс, все працює, велика зручна ручка. Є можливість регулювати по силі затиску. З другої сторони така сама ситуація. Ободи, поцарапання, муфта працює, блокування блокує. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, знизу воно типу як брезентове, всередині тут м'який наповнювач, воно чорне, не вигорівше, якихось пошкоджень немає. Проте я би радив зняти ось ці дві заглушки акуратно, витягуємо на себе і знімається ось це сидіння і закинути в пралку. Те саме стосується спинки. Вона в хорошому стані, проте її треба попрати. Ось тут відкручуємо і з другої сторони так само. Це у нас е, м'яка адаптивна спинка, тобто та, що регулюється по натягу. Зараз покажу, як це відбувається. Підлокітники. Все ціле, чорні, не вигорівші, відкидаються вони. Також регулюються е, по глибині.
І спинка. Ось оці ремені, які в нас тут є. Або затягуємо, або послаблюємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти у візку. І тут у нас є можливість регулювати висоту сидіння. Ось тут. Тут у нас, якщо перемістити, то це регулюється глибина сидіння. І взагалі можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Для цього нам треба ось цю деталь перемістити на цій ланці і, відповідно, на цій також. Тобто можна підігнати візок максимально під себе, так, щоб вам було е, зручно. А, і дивіться, ще бачите, що знайшов. Ось тут трошки колеса десь вже відкришуються. Проте так вони ще тримаються. Але завжди можна їх замінити. Можна навіть і на, на пневматичні колеса. Бачите, тут навіть виведений спеціальний під ніпель. Загалом візок легенький, і ще, я думаю, він не один рік проїздить і комусь послужить. Ціна на нього адекватна, тому що це є Німеччина, і воно все, в принципі, якісне, а це колеса, це все розхідний матеріал, його треба час від часу все рівно міняти. Такого, як з китайськими, що, наприклад, вам тут або взагалі колесо погнулось, або лопнула вилка, такого тут точно не буде. А даний візок можна придбати в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.